Вітаю, друзі! Українська малярка здивувала світ, а точніше, організаторів Всесвітнього фестивалю «Підводні фантазії», який відбувся у французькому місті Антіб. Її робота перемогла на міжнародному конкурсі і стала символом представницького форуму найдосвідченіших майстрів підводних фото, відеозйомок, дослідників морських глибин, художників-мариністів з Європи, Америки, Австралії та Океанії. Малярці, випускниці дитячої художньої школи, тоді було лише 17. Як та незабутня подія змінила її життя. Наша гостя Ірина Тищук, мисткиня, авторка двох персональних виставок живопису, переможниця міжнародного конкурсу Всесвітнього фестивалю «Підводні фантазії», волонтерка. Пані Ірино, мої найщиріші вітання вам.
Всім привіт!
Слава Україні!
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, скільки вам було тоді років, коли ви писали свою конкурсну роботу?
Мені тоді було 15 років, я була ученицею художньої школи, і саме в цей час до нас прийшов викладач і сказав, що ми малюємо сьогодні роботу на конкурс. Конкурс «Підводні фантазії». І коли він зайшов в кабінет і сказав, що дуже важливо, щоб на цій роботі не було ні бульок, ні русалок, ні якихось водоростів, а взяти щось творче і відтворити на папері.
Якась фантазія має бути, та власна.
Так, тому що справді називається «Підводні фантазії».
І скільки часу ви працювали?
Це було заняття на один урок, ну, можливо, два, але це треба було зробити досить швидко і не задумуючись. І, в принципі, так як я і надалі <laughs> зараз працюю, я довіряюся повністю моєму пензлику, я намісила фарби гуашеві і почала творити.
І в результаті вийшов цей якийсь своєрідний вихор. І він так сподобався організаторам цього конкурсу, що вони вирішили з усього світу і з усіх дитячих малюнків вибрати саме мій.
<clears throat> Ви одразу перейшли до перемоги, а я хотів би з'ясувати, от коли ви закінчили роботу, ви віддали її, чи ви її самі надсилали?
Коли ми закінчили роботу, ми зробили такий перегляд робіт. Всі учні виложили на підлозі ті роботи, і було обрано кілька, можливо, 5, можливо, 6. Вже пройшло 25 років з тих пір, може, деяка інформація не дуже точна, але в моїй пам'яті пам'ятається тих 6 робіт. І що цікаво, після того, як їх вибрали, їх склали всі на купу, а так як моя гуашева робота була не зовсім сухою, і навіть деякі плямки полишалися на тій роботі. І дуже смішно було, коли потім воно все пішло в друк разом із тими плямками. І я так <laughs> додало, з другої сторони, якось так, <laughs> це було якось так мило, що воно настільки живе і природнє, що ніхто там ті плямки не замальовував, а щоб справді це виглядало дитячою роботою.
Додало такого ефекту якогось неочікуваного, так? Тобто ви віддали і, очевидно, забули про цю роботу, чи ні?
Так, звичайно, забула, тому що я ніколи не вірила в свій успіх, взагалі навіть в дрібницях. Що можна було би повірити про якийсь всесвітній успіх, то ні, на той час це було не про мене. І я забула цю подію на 2 роки.
І одного дня, ви вже навчалися в університеті в Луцьку, до вас хтось зателефонував і повідомив новину, від якої могло запаморочитися та в голові, від якої могло перехопити подих.
В першому курсі. Так, дзвонив.
Ваша робота перемогла в конкурсі. Що це для вас було, оця новина? Це була як сон, чи була як казка, чи як ви сприйняли її?
Мені подзвонив тато на простий телефон, ще тоді мобільних не було в кожного. І на таких емоціях повідомив мені, що моя робота зайняла перше місце в цьому конкурсі. І мало того, що зайняла, так нас ще з викладачом запросили туди як почесних гостей. І ми мали поїхати на цей фестиваль підводних фантазій, який був на той час ювілейний, це 25-й фестиваль підводних фантазій. І ще повідомили нам, що вони оплачують повністю наші витрати в проживанні, в харчуванні і беруть все на себе.
Після цього всього я приходжу в кімнату, лягаю на ліжко і думаю, це мені сниться, <laughs> що це таке?
Чи це з вами, чи це не з вами відбувається, так?
Такого не може бути. Я була просто в шоці, тому що я ніколи не очікувала, що якісь там мої перемоги можуть бути. От перша моя публікація була в 13 років у журналі «Тропінка» християнському. Це був, по-російськи скажу, «Горящий терновий куст». Це Мойсей стояв на колінах перед кущем, що горить. І коли я побачила цю публікацію, це було так якось цікаво. <laughs> 13 років теж.
А тут було супер цікаво, бо така пропозиція приїхати у Францію за перемогу, так?
<laughs> Ну, це було просто неймовірно. Я ще кілька днів ходила під враженням, я думала, що це може якась помилка, чи це щось скасується, чи перенесеться. Треба було трохи часу, щоб прийти до тями.
І от ви у Франції.
Так, ми у Франції.
Ви себе впізнали у Франції? Як ви почувалися там? Які емоції переповнювали вас там?
Перше знайомство із Славою, так сказати, було в той момент, коли ми пішли на першу вечерю в ресторан, і в ресторані висіла невеличка афіша того фестивалю, ну і, звісно, це була моя робота.
Угу.
Це було неочікувано.
Неочікувано було для вас?
А саме неочікувано було це, коли мене попросили автограф на цій роботі.
А ви побачили, коли тримали що? Можливо, келих з шампанським, чи виделку? Чи...
Ні, я тоді ще була дитина, то алкоголь як такий, <laughs> як і зараз, мене не дуже цікавив.
Угу.
І просто після вечері ми збираємося йти, і директор кафе того попросив, що дайте автограф. А я так, а що написати? Питаю свого викладача, що писати?
Тобто ви не готувались до того, щоб автографи роздавати, так?
<laughs> Я до Слави була не готова. То я написала, по-моєму, від автора афіші Ірини Федоришиної. Це моє дівоче прізвище.
Це було приємно вам.
Так, це було.
Так. А ви там мали змогу познайомитися з Жаном Мішелем Кусто.
Так, це був просто неймовірний досвід. На жаль, 2 роки до фестивалю помер Жак Кусто, ну, досить поважному.
Це його тато.
Так, а це його тато, і все одно син.
Тато. А Жан-Мішель – це син.
І я в дитинстві часто дивилася підводна Одіссея Кусто. І там був і Філіп Таєс, теж учасник цієї Одіссеї. І це було дуже неймовірно побачити тих людей, які були в телевізорі на той момент, і вживу, в пів метра. Я думала, що це мені сниться. І знайомство з Мішелем Кусто на той момент це для мене було просто свято якесь.
Він продюсер 70 фільмів. Він разом з татом пройшов, здається, на байдарці по Амазонці.
Вони відкриття аквалангу навіть зробили.
Так?
Вони так.
Жак Кусто.
А він там ще й давав автограф вам. Чи ви йому давали, можливо?
Моїх афіш, великих афіш цього фестивалю, були цілі стопки, стояли на підлозі, на столах. І коли ми підійшли до того столу, де роздавали автографи Жан-Мішель Кусто і Філіп Таєс, звісно, вони роздавали на моїх афішах. І так вийшло, що ми просто обмінялися автографи. Він підписав мені <laughs> мою роботу, я підписала йому.
У вас зберігся цей автограф, так?
Так, мене зберігся.
Тобто це ви іноді берете, переглядаєте, і це вас повертає от подумки туди.
Так, ви правильно говорите.
Поверталися ви звідти, очевидно, найщасливішою людиною в світі, так?
Я поверталася туди досить впевненою в собі.
Звідти, так?
Так, я відчула, що мене на кінець оцінили. Оцінили по достоїнству. І навіть я частково думала, що вони навіть переоцінили, що нічого такого неймовірного нібито я й не зробила. Це була робота, написана одним махом, без якогось там задуму п'ятиденного. А це був просто такий творчий порив, це творчий вихор.
Ну, очевидно, вони побачили якусь от таку нестандартну, цікаву, оригінальну фантазію, так?
Я сподіваюся на те.
<laughs> Але ж ви повернулися з Франції, повернулися в свій рідний університет, і там вас чекала ще одна приємна новина. Яка?
Так, по-перше, я давала інтерв'ю як і луцьким газетам, так і рівненським. Рівненські називали мене рівнянкою, луцькі видання називали мене лучанкою. В університеті я давала інтерв'ю для моїх студентів, колег. І майже кожне заняття починалося із того, що всім було ж дуже цікаво взнати, вчителям, як же ж це все так проходило. Але самим найприємнішим моментом було те, що мене перевели на державне із платного, на державне навчання. Це був дуже хороший сюрприз <laughs> моїм батькам.
То вам доводилося не один раз розповідати, ділитися своїми враженнями і переживати, якби це все заново.
Так. Бо це був 1998 рік, і тоді, років тому, так, і тоді рідко хто їздив вже так за кордон, або там знав всі нюанси, так, звісно.
Це 25 років тому, так. Ви вперше були? А у Франції, так.
Так, і Франції за кордоном була вперше. І, звичайно, хотілося поділитися, тому що в нас в той час тільки починався якийсь там розвиток, ну, чогось більшого ми вже до Європи починали йти, але такими маленькими кроками. І мене дуже дивував розвиток тих країн, де Вони завжди говорили «добрий день». Мене дуже дивувало, коли на касі стоїть черга і підходить людина до продавчині, та продавчиня здоровається з кожним клієнтом. І я так, мене дуже це <laughs> було якось дуже дивно, що для чого ця така люб'язність. А тут через 20 років, як бачимо, ми теж <laughs> не передбачала.
Ну, совкова культура не передбачала такого. <laughs> Там було навпаки інше.
А тепер ми до цього звикли, вже нормально, це чемність.
Так. В попередній розмові ви сказали, що в дитинстві вважали себе недолюбленою дитиною. Дуже часто перебували в такому меланхолійно-депресивному стані. А тепер ви промінюєте радість і оптимізм. Що вам допомогло повірити в себе? Ну, це ж віра, я розумію, віра в себе.
Чомусь коли... Так.
Тоді десь, можливо, занижена самооцінка була, так?
Я коли народилася, я трошки не розуміла правила життя. Я думала, що щастя для людини дається ззовні, що чим більше зовнішніх благ, там, якихось людей, зустрічів, і це мусить тебе зробити щасливим. Якщо ти один, тебе там не розділяють там, твої думки, тебе мало друзів, значить ти маєш бути сумним і занурений в себе. І оце з цією неправильною установкою я жила досить довгий час. І все мріяла, щоб якісь зовнішні події робили мене щасливою. І так я скидала відповідальність на людей, які оточували мене, на батьків, <laughs> на сестру і брата, на моїх однокласників. І я перекладала відповідальність, що це вони мали зробити мене щасливою. І було те відчуття недолюбленості, хоча зараз, що я вже доросла людина, я бачила, що вони любили мене, любили так, як уміли. Бо на той час не дуже вміли батьки передавати свою любов, ну, показувати свою любов дітям. І тому,
Тобто ви чекали, що хтось прийде і має зробити вас щасливою, так?
так.
А треба що? Треба самому?
А виявляється, так, саме робота над собою, що щастя, воно має бути як перше джерело внутрішнє. Що ти маєш бути щасливим, незалежності від того, хто тебе оточує, що тебе оточує, що ти маєш. А бути ну, настільки сконцентрованим на тому, що ти живеш для того, щоб радіти, ти маєш цінувати кожен момент в житті, ти маєш любуватися кожним, ну, чимось приємним. Ну, тобто уміти бути щасливим за допомогою дрібниць. Так.
Побачити красу в квіточці, побачити якусь красу в калюжі, помилуватися сонечком.
Так, навіть коли я поїхала у Францію, я подумала, що о, це те, що зробить мене щасливим. І, звісно, ейфорія після цієї слави пройшла.
І що? І залишилася я одна із тим своїм внутрішнім світом. І знову якесь таке нерозуміння, що там далі. Можливо, вийти заміж, <laughs> народити дітей, може, це мене розвеселить.
І цей внутрішній,
І чомусь, я не знаю чому, мене в дитинстві не дуже надихав живопис, щоб аж так. Так, я закінчила художню школу досить добре. Я ходила на різні студії, все моє навчання було до університету 8 років, потім 4 роки в університеті, 5 років теж пов'язано із художніми. І я чомусь на той момент не відчула, що це моє. Тому що як зовнішній світ казав, що треба дуже багато працювати, що це дуже непродуктивно, що це всі художники, вони бідні при житті. І тобто зовсім не надихали, і ти думаєш, ну тобі треба бути прагматичним, тобі треба чогось досягати, а це ну як хобі.
і ці стимули не працювали, не надихали. Так?
Ну, хочеш там або маєш часу, то бери щось собі малюй. Ну, але <laughs> були якісь такі заборони, які я сама собі ставила, чесно кажучи.
І, ну, ви вже сказали, що практично дружба з мистецтвом у вас не була ідеальною. Так?
Не була.
Настав той момент, коли ви на 15 років <clears throat> заховали свої пензлики і фарби. І як ви жили без мистецтва?
Я жила, ну, досить непогано.
Так? <laughs> Комфортно почувалися, так?
<laughs> Я виховувала дітей, займалася ми сімейним бізнесом. І все, що йшло творче з мене, то я вкладала в свої приготовані страви, бо це був ресторанний бізнес. І в принципі, я себе відчувала більш-менш комфортно. Але був такий момент, коли мій тато мріяв, щоб я йому намалювала картину.
А ви не малювали от в той період, коли попрощалися на якийсь час з мистецтвом, так?
Ну, можливо, там якісь замальовки, це важко назвати, що я вернулася до мистецтва, дуже важко. Але от тата була така мрія. І тут в нього був ювілей 50 років. Вони купили мені великого формату полотно, фарби, пензлі і сказали: малюй. <laughs> А мені ж як це малювати, вже й досвіду того немає. Звичайно, не забудеш те, що школа нам втовкла в голову, але все одно не було тої сміливості. Аж поки одного разу я вирішила, що все, треба взятися і зробити. І коли я почала ту роботу,
А може, то вирішили не ви, а ваш талант. От він чекав, терпів, терпів, а йому набридло терпіти, і він <laughs> сказав, пора.
ну, можливо, та муза прийшла. Я пам'ятаю момент, коли прийшов тато в кімнату, де я малюю, а він не очікував, що це вже муза є, що я вже щось зробила.
Він там прямо аж пригав і <laughs> в руки, в долоні плескав, і йому так сподобалося, що просто. І це був той момент, коли я побачила, що тато повірив у мене. Тому що батьки, вони стимулювали мій художній розвиток. Вони ж як-не-як вони платили за навчання, вони дозволили, щоб я поступила на дизайн інтер'єру, що зв'язано із мистецтвом. Хоча не вірили, що я там можу щось досягти. І навіть коли я поступала в університет, були екзамени, я настільки себе легко і розковано відчувала, я пензлем таким широким там робила так впевнено, тому що до мене приходили викладачі, я бачила, в них була зацікавленість, і вони дещо допомагали, дещо підказували, там щось то поправити. Ну, я вже відчувала, що якби вже я була така недолуга, то б вже ніхто й не підходив би, нічого не казав. А потім тато розказує свої емоції. Як він заглядує в щілинку і бачить, каже, усіх дітей, так, усіх дітей, як дітей.
Це в університеті.
Так гарно, похоже, а в моєї вже таке наляпане, Боже, точно не поступить. <laughs>
Може, в тата схильність до завищеної самокритики, чи ні?
Ну, все може бути. На жаль, він вже покійний, але я можу сказати, що я дуже на нього схожа за запалом, за вдачею, за творчістю, що є досить такі схожі риси мене з татом. Я в нього дуже вдалася.
А що вас знову покликало у мистецтво? Оце прохання тата намалювати якусь картину чи ні?
Ви знаєте, у 2006 році була ця картина намальована, і до мене ще не дійшло, <laughs> що мені треба далі працювати. Я ще вважала, що сім'я, що материнство, що робота для людини – це саме важливе. Я і досі так вважаю, але все-таки живопис вірвався в моє життя уже остаточно і безповоротньо у 16-му році. Коли я зайшла в художню школу для того, щоб написати якусь довідку для моєї дочки старшої, яка теж там навчалася. І думаю, зайду до Іваненка, у нас же ж така спільна, скажімо так, спільне минуле, ця поїздка. Ну, коли ми думали, що взагалі не зустрінемося після художньої школи, а тут через 2 роки бац, і така велика подія. Думаю, зайду, привітаюсь, то ж цікаво, як там. Заходжу я в кабінет, а там якісь люди.
І такий різний діапазон, що я не могла зрозуміти взагалі, хто вони, що вони. Це від 20 до 70 років. Думаю, може, які батьківські збори, там мами, бабусі поприходили. <laughs> Ну і заходжу вже так невпевнено. І виявляється, що це група по інтересах художніх, художня студія для дорослих, тих людей, які ще не намалювалися в своєму житті.
І всі малюють.
Я була просто вражена і думаю, я ще не там, я з вами, я ж не знала. А вже вони 6 років як малюють, вже 6 років існувала ця група.
Тобто це отак одразу у вас ви відчули, що вам потрібно, так?
Це переломний момент, я до сих пір пам'ятаю це, коли я, як це я ще не з вами, я буду точно ходити. І тоді якраз в той рік Іваненко вирішив одну групу в художній школі лишити для дорослих, а другу сформувати вже в Євроарті. І я вже була якби першою ученицею Євроарті на заняттях для дорослих. Якось так.
Ви знаєте, ваш талант, ну, надзвичайно терпеливий. Ви маєте якось віддячити йому. Мабуть, новими роботами. Так.
Зараз в мене йде такий творчий прорив за всі ті пропущені роки, повірте мені.
Дві персональні виставки.
Так, 7 групових виставок, 7 таких участів там просто неба, музейні гостини.
Угу.
Тобто я останні 2 роки дуже активна у цьому плані художньому, що реально я мушу наздогнати тих 15 років втрачених.
Не можу не запитати про таке. Війна, повномасштабне вторгнення російських окупантів в Україну. Як це вплинуло на вашу творчість? Як відбилося?
Спочатку, звичайно, це був якийсь стрес, як і для всіх. І, звичайно, про ніяку творчість мови не могло бути. Звичайно, закрилися всі курси того малювання мого, і всі були зосереджені на тому, щоб вижити. Бігали по підвалах, гуртувалися докупи, ніхто вже ніде не ходив, майже не працював, не знали взагалі, що діяти і як бути. І що цікаво, що перший місяць війни він навпаки мою сім'ю, мене і дітей об'єднав. І ми стали близькими, як ніколи. Ми готували там їсти по 3 рази на день, у нас були якісь вичурні страви. <laughs> То це була піца, то бургери, то хінкалі, то пельмені.
Це відволікало, та, від напруги такої.
Так, ну ми думали про те, якби це смачно щось приготувати і поїсти. <laughs> І підвал ми облаштували під таке зручне приміщення. Тобто я закрила усі свої гештальти на рахунок халабуд дитячих. І ми все зробили, щоб там було досить комфортно. І обігрівачі, і електрочайник, і посуд, і подушки. І ми спали в підвалі в першу пору. І що цікаво, я в підвалі, обнявшись з дітьми, спала краще, ніж у будинку. Це була ніч, коли я ввечері засинала, вранці просиналася без ніякої тривоги. Я навіть не знаю, з чим це зв'язано. І на рахунок вашого...
А коли почали писати, знов повернулися до
У мене така заклалася думка, що треба зробити роботу, щоб це була благодійна. Бо тоді дуже стало модно, що ті, хто повиїжджали за кордон, і інші художники, вони на аукціоні почали продавати картини, які і виручені кошти на ЗСУ жертвувати. І в мене виникла така ідея, що треба зробити щось якби, на жертву на ЗСУ. І я довго думала, що ж мені зробити. Мені допомогла моя дочка у вирішенні цієї картини. Це після...
тему знайти, так?
Так.
Угу.
І саме коли російські війська залишили Чорнобильську станцію атомну, то я вирішила саме на цю тему зробити. І зобразила там саме Чорнобиль, і реактор, і прапор в руках воєнного. І це було зроблено в кубізмі, у моєму улюбленому стилі.
Це була перша робота на таку тему, так?
На воєнну тему, да, це була перша робота. І що цікаво, нас згуртувала дуже художників Рівненщині ця виставка «Просто небо» благодійна, яка...
Угу. Це щось нове було у вашому творчому житті, так?
Так, воно було в творчому житті і моєму, і художників Рівненщині, що ми зібралися біля обласної бібліотеки із виставкою продажем, і кошти, які були виручені від продажу, йшли на потреби ЗСУ, ну або там частина коштів. Тобто це дало змогу мені познайомитися поближче з деякими художниками, надихнутися від них, і завдяки цій виставці продажу я пішла ще на одні курси до Павла Бенедюка на студію.
Угу.
І це теж за цей рік мене розвело як художника. Ну,
Тобто це не тільки ви збиралися для того, щоб виставити свої роботи, продати їх, але цей обмін перших думок, так, <clears throat> це така своєрідна школа творчості, так?
так, і це було 6 чи 7 навіть цих. Так, і мені дуже приємно, що молоді художники там мого віку, вони дуже згуртовані, вони дружать між собою, там немає якоїсь там ворожнечі. Ми досить таки добре себе почуваємо в такому, як і художньому просторі, так навіть десь і збираємося, та у мене вдома помалювати під вербою. <laughs> Ми так і називаємо наших учасників у Ірини під вербою. Ми вже робили і весняний пленер, і наступний робили, ще плануємо.
Угу. Гаразд. А про що мріє знана малярка Ірина Тищук?
Ну, я нікого не здивую, якщо я скажу, що я мрію про мир, про швидше закінчення. Ще мрію більше подорожувати. От, коли почалася війна, для всіх, хто хотів виїхати з України і залишитися там назавжди, загорілося зелене світло. Я любитель подорожувати. В мене ні разу не виникло бажання кидати все і їхати, кидати моє середовище, там, будинок і їхати кудись світ за очі. Я чомусь мала таку впевненість, що треба, от моє місце тут, що тільки тут я розкриюся, я тут творю, а поїду туди, і що я буду там робити? З ким я буду? Щось самі собі малювати? <laughs> А чи буду взагалі? І, можливо, це мене стримало, що я розвиваюся у своєму осередку художньому серед моїх колег, і це стримало нікуди не їхати.
Ну і на сам кінець нашого спілкування <clears throat> одним реченням. Формула щастя від Ірини Тищук.
Ти щасливий тоді, коли ти робиш те, що ти любиш. І треба любити, що ти робиш. Дуже просто.
Дякую, дякую за цікаве спілкування.
<laughs>
Ірина Тищук, мисткиня, авторка двох персональних виставок живопису, переможниця міжнародного конкурсу Всесвітнього фестивалю «Підводні фантазії», волонтерка.
Вам дякую.
Це був радіопроєкт «Унікальна людина» та я його ведучий Володимир Ісаєв.
Дякую.
Побачимося. Слава Україні!
Героям слава. Дякую.